Вітаю та запрошую на свій канал, де ви почуєте та побачите багато цікавого та корисного для себе. Мене звати Анжеліка. Я, маючи бажання вам представити нетрадиційний дидактичний матеріал для розвитку дрібної моторики рук, який я використовую у своїй роботі як логопед. Посібник називається «Чарівні пляшечки». Мета посібника – закріплювати вміння орієнтуватися у кольорах, у формах та розмірах предметів, розширювати словниковий запас, формувати зв'язне мовлення, закріплювати поняття багато, мало, один, розвивати увагу, пам'ять, уяву, мислення, дрібну моторику рук, виховувати зацікавленість до самостійних дій з предметами, розвивати елементи змагання. Слідуючі варіанти завдань. Перше. Попробувати закрутити кожну кришечку. Друге. Припустити, в якій пляшечці буде той чи інший сік, відповідно від кольору кришки. Третє. Закрутити кришку даного кольору на швидкість. Це елементи змагання. Дякую вам за увагу.